Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Україна переживає нову хвилю жорстокого та цинічного російського терору. Сотні дронів та десятки ракет щодоби цілять у житлові будинки, школи, лікарні, електростанції, музеї, церкви та інші цивільні об'єкти. Росія нахабно демонструє усьому цивілізованому світу свою нестримну жагу до вбивств і продовження війни. Лише вчора вночі і лише в Києві росіяни вбили двадцять чотири людини, поранили понад сто тридцять киян, пошкодили сто п'ятдесят житлових будинків. А загалом за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року через російські атаки загинуло удвічі більше цивільних українців, ніж за аналогічний період минулого року. Це і є справжня демонстрація того, чи хоче Росія переговорів і миру. Мої і наші щирі співчуття усім, хто в ці дні втратив рідних і близьких. Росія обов'язково заплатить за все. Зокрема, вона має заплатити великими грошима. Для цього створюється міжнародний компенсаційний механізм з трьох елементів – реєстру збитків, комісії з розгляду заяв і компенсаційного фонду. Реєстр уже активно приймає заяви українців за десятьма категоріями, зокрема щодо пошкодження або знищення житлової нерухомості. Закликаю всіх постраждалих подавати відповідні заявки через Дію. Компенсаційний фонд плануємо наповнювати за рахунок російських конфіскованих активів. З цього фонду наші громадяни, які постраждали від дій агресора, зможуть отримати компенсацію. Окрім того, держава тут і зараз підтримує тих українців, чиє житло було пошкоджене або знищене обстрілами. Програма «єВідновлення» працює, і родини, чиє житло постраждало, можуть отримати до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на ремонт квартири та до п'ятисот тисяч гривень на ремонт будинку. Загалом на зараз майже сто тисяч українських родин отримали дев'ять кома три мільярди гривень компенсацій за пошкоджене житло. Також сформовано більше дев'ятнадцяти тисяч житлових сертифікатів, за які українці купують нові оселі. Та виплачується новий вид компенсації для відбудови на власній земельній ділянці. Майже п'ятсот громадян вже отримали близько шістсот сім мільйонів гривень. Програма довгострокова і пріоритетна для уряду. Будемо і надалі підтримувати українців, які цього потребують. Продовжуємо відновлювати житло в громадах. Сьогодні уряд спрямовує сорок один з половиною мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на відбудову багатоквартирного житлового будинку в Умані. Реалізація проєкту поверне житло для понад двохсот мешканців громади. Також розподіляємо майже сто дев'ятнадцять мільйонів гривень субвенції для облаштування в школах сучасних навчальних кабінетів та СТЕМ-лабораторій. Ці кошти отримують двадцять вісім громад. Таким чином модернізуємо освітній простір, щоб він відповідав потребам часу.
Незмінним пріоритетом уряду є ініційована президентом Володимиром Зеленським комплексна програма «Зроблено в Україні». Перебуваємо в постійній комунікації з бізнесом, реагуємо на пропозиції підприємців, постійно покращуємо бізнес-середовище, зокрема через дерегуляцію і цифровізацію. Сьогодні за підсумками останніх зустрічей з представниками бізнесу ухвалюємо два важливих рішення. Перше рішення – створюємо опцію для замовників будівництва подавати документи на початок будівельних робіт та на готовність об'єкта до експлуатації не лише через веб-портал «Дія», але й через мобільний застосунок. Це ще один крок до зняття бюрократичних бар'єрів та пришвидшення процесів у будівництві. Друге рішення, яке ухвалюємо сьогодні для бізнесу, це спрощення процедури отримання висновку про продовження граничних строків розрахунків з експорту та імпорту окремих товарів, встановлених Нацбанком. Зокрема, скасовуємо вимоги щодо термінів подання до Мінекономіки відповідної заяви. Також маємо суттєвий прогрес у секторальній інтеграції України до Європейського Союзу. Європарламент схвалив продовження транспортного безвізу для України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, угода пролонгована вже вчетверте. Українські перевізники і надалі не потребуватимуть спеціальних дозволів. Окрім того, вчора Європейська комісія погодила приєднання України до політики Є С Roam Like at Home. Йдеться про можливість для українців не сплачувати за роумінг на час телефонних дзвінків та користування мобільним інтернетом на території двадцяти семи країн Євросоюзу. Очікуємо, що незабаром Рада Є С схвалить це рішення і з початку дві тисячі двадцять шостого року Україна стане частиною єдиного європейського комунікаційного простору. Цим створюємо важливий прецедент. Досі жодна з країн поза межами Євросоюзу не долучалась до політики Roam Like at Home. Розглядаємо це як високу оцінку наших євроінтеграційних зусиль. Дякуємо усім, хто захищає Україну на фронті. Дякую людям, які в тилу працюють на наше спільне європейське майбутнє. Разом ми вистоїмо, відбудуємо, переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!